Фактор Трампа. Чи складається ситуація у світі на користь України? Ми можемо зараз вже ввести в лексикон це словосполучення — фактор Трампа. І він буде обов'язково присутній у будь-якому рішенні. Парламентська асамблея НАТО закликала уряди країн-членів надати Україні ракети середньої дальності для стримування російської агресії і самозахисту. Хоча Парламентська асамблея НАТО не має виконавчих повноважень, але в будь-якому разі це потужний консенсусний сигнал з боку країн-членів НАТО та їхнім урядам. Бо сама по собі організація НАТО має лише певні свої спроможності. Але загалом всім озброєнням володіють країни-члени НАТО. Тому головне, що такий перший крок зроблено. Стосовно того, наскільки це ймовірно, ми вже маємо досвід, що деякі речі, які здавалися неймовірними, чи нам запевняли, що це ніколи не станеться, реалізуються через півроку або ж через рік. Шкода, що, звичайно, цього недостатньо і запізно. Тому тут важко робити якісь часові прогнози, але в будь-якому разі повторюю, що крок зроблений у правильному напрямку. Також Парламентська асамблея НАТО закликала уряди і парламенти держав-членів Альянсу активізувати політичні і практичні зусилля, аби допомогти Україні отримати запрошення, яке б допомогло їй швидше стати 33-м членом Альянсу. Теж, безумовно, позитивне рішення чи позитивний сигнал для України. Але тут, боюсь, що є менш оптимістичні прогнози, адже загальні розклади тих членів Альянсу, які підтримують перспективу членства України, і тих, які або обережно ставляться, або категорично проти, на сьогоднішній день не дають сподівань на те, що таке рішення може відбутися в осяжному майбутньому. Причому, ви знаєте, тут навіть не стільки важливий чисто арифметичний розподіл цих позицій, скільки те, яку вагу має кожен з тих членів, який виступає проти. Насамперед, це адміністрація Трампа, політика якої для нас залишається майже повною загадкою. І плюс та процедура консенсусу, яка існує при ухваленні рішення серед членів НАТО. Тобто, навіть якщо один член буде проти, то таке рішення неможливо ухвалити. Оця торгівля брати, не брати Україну в НАТО, і коли брати, немає сенсу. Бо треба брати до уваги фактор Трампа. Ми можемо зараз вже ввести в лексикон це словосполучення — фактор Трампа. Тобто, зараз цей фактор Трампа буде обов'язково присутній у будь-якому рішенні, що ухвалюється. Причому, якщо ми говоримо про консенсус НАТО, то там, звичайно, всі рівні, але є рівніші, ніж інші.
Якраз позиція Сполучених Штатів і цей фактор Трампа буде ключовим каталізатором цих рішень. Якщо Трамп в якийсь момент напише у Твіттері, ну, чи у X, що Україна має стати членом НАТО, то мені здається, що ще до обіду вже багато хто підтримає це і скаже, що вони завжди були за те, щоб прийняти Україну в НАТО. До речі, якщо ви звернули увагу на інтерв'ю Ангели Меркель, то вона вчергове спробувала виправдати блокування Німеччиною питання стосовно членства НАТО у 2008 році. На її погляд, якби Київ розпочав шлях до членства в НАТО у 2008 році, то Росія б напала на Україну раніше. Росія вже напала. Тобто, принаймні, Ангелі Меркель і її послідовникам нема чим крити зараз. Передусім, напевно, Ангела Меркель намагалася виправдати себе, але якщо б нас взяли, безпосередньо взяли до Альянсу, я думаю, що Російська Федерація, чесно кажучи, не ризикнула б на нас нападати. Як дозвіл бити далекобійною зброєю впливає на диктатора Путіна і на його рішення про використання ракети «Орешник»? Відразу скажу, що в нас некоректно використовується термін далекобійної зброї, тому що перед цим ми говорили про ракети середньої дальності. І от, якщо брати термінологію експертів, то Атакамс, Storm Shadow насправді оперативно-тактичні ракети. Тому що далекобійні ракети починаються з великої дальності після 5,5 тисяч кілометрів. Це просто так, до слова, але менш з тим. Чого ж боїться Путін? Насправді, я би не виключав, що саме ті кадри об'єктивного контролю завдання ракетного удару по підземному бункеру у Мар'їно Курської області могли справити на Путіна враження більше, ніж будь-що інше. Тому що, не дарма ж його називають бункерним дідом. Тобто він, можливо, собі чітко уявив, що такі 10-12 ракет, якщо прилетять і в його бункер, то мають йому там не буде куди сховатися. Тобто Путін боїться за своє життя політично, він боїться за своє життя фізично, і якщо ще аналізувалася доцільність, недоцільність застосування так званого «Орешника», то Мар'їно для нього могло бути останньою краплею. Але говорити про те, що застосування «Орешника» – акт відплати, як це намагається подати російська пропаганда, було б некоректно, тому що подібна акція готувалася задовго до атаки американськими ракетами по російській території. Тобто Росія просто намагається легітимізувати якимось чином свої дії, хоча, як ми бачимо, цього разу це також не спрацювало.
Ну і давайте подивимося на те, що тим часом роблять так звані друзі Путіна і друзі Російської Федерації. Агенція Reuters повідомляє, що Північна Корея збільшує виробництво ракет, які Росія використовує для обстрілів України. І тут до всіх запитань. Всі про це знають і нічого не роблять. Якою могла і мала бути реакція на ці новини наших західних партнерів? На мій погляд, спонукало Білий дім на ухвалення рішення про зняття заборон на застосування ATACMS, а потім Storm Shadow і Scalp EG. Якраз повідомлення про надсилання Північної Кореї своїх солдат на територію України. Чи можна щось вдіяти проти Північної Кореї? Практично всі інструменти використані. Це застосування санкцій, які на Північну Корею насправді дуже слабко діють, тому що є канали, як вона може ці санкції обходити. Варіант військового інструменту з Північної Кореї практично виключений. Навіть якщо є супутникові знімки цього об'єкту, де вони виробляють ці ракети, що поставляються потім Росії. Можна було вплинути на Північну Корею, скоріш за все, опосередковано, через Китай. Це може бути також якесь нестандартне рішення, яке, по ідеї, може виробити Трамп особисто або ж його адміністрація. Тобто лідера Північної Кореї Кім Чен Ина можна перекупити якимось більш привабливим ділом для нього, ніж той обмін, який зараз відбувається між Москвою і Пхеньяном. Є доволі позитивна історія, як можна впливати на Китай, тому що навіть при тому, що Китай розглядається як основний противник Сполучених Штатів, Китай зацікавлений у торгівлі. Це основні ринки збуту китайських товарів. Тому, коли Китаю приходиться робити вибір між, образно кажучи, російським ринком, європейським чи американським ринком, то в більшості випадків, щоб не принижувати, показати свою гідність, але все одно Китай робить кроки, які в Росії сприймаються як недружні. Як далі розвиватися ситуація, буде сказати складно, тому що знову невідомий фактор Трампа. 20 січня він остаточно прийде до влади і тоді вирішуватиме, як чинити, як тиснути далі на Китай. Трамп, як ми бачимо, робить заяви, які потім спростовуються, не виконуються, але по ходу справи насправді будемо спостерігати. Сподіваюся, що насамперед це будуть інтереси Сполучених Штатів чи інтереси Трампа особисто. Але не виключено, що саме цей елемент протистояння в трикутнику Росія, Китай, Іран, чи навіть це вже більше, ніж трикутник, якщо туди ще долучити Північну Корею, може справити ефект на користь України.
От такі справи історії, друзі. Напишіть в коментарях, що думаєте з цього приводу. А також я був би радий побачити в коментарях ваші побажання щодо наступних тем для обговорення. Ми майже цілодобово, 24 на 7 відслідковуємо всі новини та події, аби зібрати їх вкупу, проаналізувати та в доступному вигляді вже подати вам. Тому, якщо вам не складно, ми були б дуже вдячні за поширення наших відео в соціальних мережах. Я дякую всім вам за довіру нашому каналу. Не забудьте поставити вподобайку цьому відео, підписатися на канал, якщо ви ще не підписані. Якщо є бажання і можливість, ми будемо дуже вдячні за фінансову підтримку нашої роботи. Посилання на банку є в описі до цього відео, а також ось номери ви бачите на ваших екранах. Ну і на завершення. Традиційно. Слава Україні! Слава силам оборони! І пам'ятайте, що принесло вчора, живіть сьогоденням і вірте в майбутнє своє та країни. Нехай щастить і бережіть себе.